Доброго раночку. Ми знову в Херсоні. Прекрасний ранок. Тихий. Більш-менш. Зараз музичку трошечки зроблю тихіше. Хочу розповісти е, тим, хто е, неуважно слідкував за моїми публікаціями, відео і так далі, що таке безкоштовна медицина по-українськи. Вона існує, люди добрі, вона існує, буде існувати, її буде більше. Я цим питанням зайнявся чотири роки тому, чи вже, мабуть, п'ять. Е, Виявилося, що ті гроші, які ви перераховуєте в бюджети держави, міста, ті податки, що ви платите, вони е, існують, вони групуються і утворюються дуже великі суми, які держава, а також е, місцеві бюджети, місцеві ради повинні витрачати на ваше здоров'я. Це величезні суми. Е, На жаль, до того, як почалась реформа системи охорони здоров'я, ці гроші випилювалися в колосальних просто масштабах, до дев'яноста п'яти відсотків грошей е, йшло по кишеням. Е, механізмів безліч, це всякі відкати, це якісь віртуальні речі, паливо, якісь ліки, якісь лікарні. Та, ну, коротше, все це, це дуже люди вміють робити, тому випилювалось до дев'яноста п'яти відсотків бюджетів на медицину. От, е, е, тому, тому, коли сталася реформа, вона е, унеможливила ці гроші випилювати. Ці гроші тепер кожна людина, яка потребує медичної допомоги, має право до цих коштів і до цієї допомоги. На жаль, на жаль, на даному етапі під таку реформу потрапило, реально потрапила тільки первинна допомога. Це сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Доступні ліки, це безкоштовні ліки за програмами Мінздраву. Ну і, мабуть, все. Все інше, на жаль, покрита корупцією і дуже важко ту безкоштовну допомогу отримати. Але на рівні сімейної медицини, а це, вибачте, дев'яносто відсотків медичних питань, які у вас можуть утворитися в житті, це працює. Люди добрі, працює. І відкрилось багато приватних клінік. Я особисто відкрив тридцять п'ять таких клінік, невеличких клінік, які Надають людям безкоштовну допомогу і отримують за це кошти з бюджету. Ті кошти, які ви туди вже перерахували. Це працює. Так, онкологія не працює, гепатити не працює, хірургія не працює. Там є свої, я потім розкажу, чому це не працює. Там куди більше грошей, там коли більші складності. В першу чергу пов'язані з тим, що ми боїмося відстоювати свої права, а люди, які заробляли на цьому кошти, заробляють на них далі, на вас, на оцих лівих всіх розкладах. Але безкоштовна медицина в Україні існує і буде існувати. І її буде більше. І вона буде якісною. І вона буде боротися за, за, за пацієнта, за декларанта, за громадянина. І е, приватні клініки, які працюють, вони дійсно утворюють величезну конкуренцію, забирають ці кошти з державних клінік. І цей процес ще тільки почався. На жаль, війна трошечки <coughs> наламала нам плани, але е, цей процес піде далі. Все це реально. Буде і хірургія безкоштовна, і онкологія безкоштовна. Гроші на це є. Е, почитайте звіти МОЗу, які гроші витрачаються на здоров'я нації. От. Тому відповідаю от Максиму, який там критикував. Так, коли ви йдете за якоюсь спеціалізованою допомогою, там ви зустрічаєте е, супротив системи, яка з вас хоче викачати гроші і каже, що немає нічого безкоштовного. Брехня є. Треба е, е, звертайтесь до мене, давайте я буду з вами ходити по цим інстанціям і вибивати вам безкоштовну допомогу. Всі хлопці, які до мене зверталися, майже всі, отримали цю безкоштовну допомогу. От. Дякую за увагу. Безкоштовній медицині в Україні бути. Безкоштовній і якісній. Дякую.